Добрий день, глядачі мого каналу. Я вам сьогодні хочу показати, де у Трускавці можна набрати безкоштовну воду. Отут, в цьому бюветі. Платити, але тут нафтуся є, така найкорисніша. І вона тут очищається. А тут є таке джерело Юзеф. Трошки через парк треба пройти. Тобто запам'ятали, от ми зараз тут, як то воно буде, біля бювету. Йдемо туди. Центральна частина міста, ми в інший бік по парку йдемо. Тут проходимо цей спортивний майданчик. З правого боку санаторій Кришталевий палац. І для крутеликів. Ми йдемо по парку. Сьогодні така тепла погодка. Порівнюючи з іншими днями. Там сонечко, хоч зранку мороз був трошки. Зараз сонечко. Вже йдемо. Треба проходити ці всі закриті джерела. Йдемо далі. Можна так через гору пройти, можна прямо. Йдемо прямо. Ми при цим по цим парку гуляли, коли сніга було. Багато намело, бачите, вже все потаяло. Тут заодно побачимо парк і сонячну погодку. Ось вже люди гуляють.
Ти постукай горішок об горішок. А. Горішок об горішок, просто постукай.
Тут така інсталяція, яка підтримує. Такий струмочок тече.
Чи по горі ніхто там не йде, всі тут ходять. Йдемо далі по парку до джерела Юзеф, де можна безкоштовно набрати джерельної водички. А звичайна джерельна, але теж корисна. Ще струмочок цей далі йде. Ось так ось. Тут навколо так гори. Тікай звідти. На роздоріжжі біля тої мери. Треба йти сюди трошки ліворуч та нагору. Потім прямо вище тоді дорога є. Це там, де ми гуляли сьогодні до санаторіїв. Туди йти. Це сюди прямо. Можна так по сходам. Можна так.
А це мамі, ми, а ми всі бігали, ніде не кричить, взагалі нічого. І ми так з тою коляскою.
Бачите, тут люди вже на столиках собі поляни накривають. Чому би і ні. Ще раз з цього боку. Йдемо далі, щоб дійти до джерела Юзеф. Квіточки. Сонечко вже добре припікає. Нагадую, ми у місті Трускавець, курортному парку. Йдемо до джерела Юзеф. Вже зовсім близько. Це там на горі. Це там на горі санаторій, той кристал, що ми в іншому відео прогулювались біля санаторіїв. Казав, оцей санаторій кристал більш всього видно по місту, бо він якось так ближче до відкритої зони. Ті там за деревами так ховаються.
Не знаю.
Все вже видно. Джерело Юзеф. Так, тут по сходам спускаємось. Такі трошки розбиті сходи. Тут фонтан. І ось тут можна набрати водички. Джерело Юзя. Тут один кран. І там другий. Ну, тепер будете знати, де можна набрати безкоштовної води у Трускавці. Підписуйтесь на мій канал та ставте лайки. До побачення.